Доброго дня, займемося підключенням Home Connect на духовій шафі H B J п'ятсот п'ятдесят дев'ять Y B шість Q. Першим ділом запускаємо додаток Home Connect. В нашому додатку потрібно буде натиснути «Додати прилад». Натискаємо. Вибираємо новий прилад. Обов'язково потрібно, щоб наш телефон був підключений до Wi-Fi домашнього. Так. Продовжуємо. Увімкнути Bluetooth необхідно. Дозволити. Так, і далі буде пошук приладів. Більш за все буде підключення за допомогою Q R-коду. Так, вибираємо підключення за допомогою Q R-коду. Далі продовжити. Витягуємо, е, витягуємо інструкцію з духової шафи. І на дев'ятнадцятій сторінці от у нас буде Q R-код. Ага, сторіночка. Чукс, да, дев'ятнадцята. Скануємо даний Q R-код. І в нас далі продовжується. Нажимаємо продовжити. Дозволяємо підключитися до геолокації. Тепер нам необхідно переключитися, зараз зайнятися дисплеєм. Тут ми затискаємо кнопку годинника на більше ніж п'ять секунд. Після того, як висвітлилась така панель, повторним натисканням на годинник натискаємо до того моменту, доки в нас не висвітиться літера H на дисплеї. От H нуль один, і цей параметр треба тепер з один нуль перевести в один два. Це для того, щоб наш Wi-Fi почав бачити, почав бачити наш смартфон. Так, повертаємося до нашого смартфону. Натискаємо продовжити. Тепер необхідно буде зараз підключитися до мережі Home Connect. Вона зараз, от вона з'явилася. Пароль такий ж самий, як і назва Home Connect. Як і назва, такий пароль. Підключитися. І зараз у нас на дисплеї мають піти зміни вже.
Так, вертаємося в наш, нашу, наш додаток. Так, і от наша мережа. В моєму випадку я підключений. Був перед цим до цієї мережі Redmi Note дванадцять Pro. Зараз я до неї також підключаюся. Вводимо пароль. Ви вводите пароль, який ваш, на вашому домашньому Wi-Fi. І продовжите. І як ви бачите, в нас на дисплеї загорівся значок Wi-Fi. От якраз в уголочку. Все. Наше підключення завершено. Продовжуйте. Тут же можна буде запустити наш прилад, налаштувати, даєте йому назву. Можна по моделі додати H B J п'ятсот п'ятдесят дев'ять для зручності. Далі, далі. І тут вже пішла рецептура і всі-всі-всі можливості даного додатку. От наша духова шафа вже отобразилася, ми її бачимо, ми можемо нею керувати і всі вже тут функції в нас доступні. Дякую за увагу і всім гарного дня!